Доброго всім, пасіка, як є, Криворізький район. Сьогодні 9 серпня. По вуликах сьогодні лазити не будемо. Не будемо заважати бджілкам. Вони зранку, дивився, вони літають, носять пилок жовтенький. З якихось рослинок, ну, на соняшник вже не схожі такі кольором. Але вони їм не вказівками, вони самі розберуться, де їм що і брати. Хотів трошечки показати ті ізолятори, що ми використовуємо в себе на пасіці. Це виключно те, що ми користуємося. Я не кажу, що це краще або гірше. Це наш такий невеличкий досвід. Значить, дивіться, перше, у нас є ізолятор от такий очки. Його виробляє Україна, наскільки, якщо я не помиляюсь, Меліса 93 компанія. Він продається в магазинах. Я такий був перший купив, критерій був один – ціна. От. Була доступна ціна, я вирішив спробувати і придбав такий ізолятор. От. Сюди вставляються дві дощечки, він розбирається на дві половинки. Я його зібрав, перший раз був врізав. От. І у мене були такі прикрі моменти, коли вони оці штучки розходились, дві половинки надвоє. От. Бо ну, воно і не естетично, я не знаю, там, чи можливо бджола вилізти чи ні, але вони забудовували там все воском, було дуже некрасиво. От. Що треба зробити? Треба взяти проволоку, обичну, ту, що ми натягуємо на рамки. І по краям їх стягнути між собою, зв'язати і все. Коротше, і буде воно працювати. Не треба ні клеїти, я пробував на воск клеїти, воно нічого не допомагає, воно розогрівається вулики, воно відходить. От. Здесь є дві калітки, відкривається, закривається. От. Із моментів їх вроді дві, на що їх дві, я так і не поняв. Ну, колись був такий випадок, що я матку закрив, от, а потім дивлюсь, вона вилізла і лазить, бо в мене збоку була відкрита інша. Тобто перевіряйте, щоб вона була закрита. Значить, решітка тут ганіманівська, тут ячейка 4,3 по аналогії з Нікотовською. Значить, не дуже гарно видно їх в ізоляторі самих маток, вони темнуваті. Але якось, ну, такий трошечки треба досвіду, все воно потім виходить. І відкривати, я її відкриваю, ви вже бачили попередньому ролику, ставлю з краю, і вони виходять. Якщо вам треба достати матку з цього ізолятора, от, її виковирять і вигнати відсюди не так просто. Хоч димом дуй, хоч видувай, вона бігає по ізолятору і не виходить. От, я якось спробував такий, взяв рамконос, поставив рамку з суш'ю, от, і рамку з ізолятором відкрив і поставив поруч і закрив кришку. Через 5 минут, коли темно стає, вона вилазить і ходить по рамках. Ну, тільки з собою тримайте якусь росинку, тому що подружка може злетіти і будете ловити її по всьому селу. От. Або не селу, по полям. От.
Ці ізолятори мають право, коротше, на існування. Я вважаю, що вони досить непогані на всі гроші. Другий тип — це ізолятори я робив сам, в них дуже багато відео в інтернеті, як це робиться. Значить, 250 мм. Тут лінійка звичайна канцелярська, вона чітко підходить за шириною, хороша деревина, вона відшліфована. От. Я не буду переказувати, як його робити, нічого там немає атомного, знайдете їх куча відео. Відкривається, закривається. Його навіть сильно не треба відкривати, як і тут. Каліточку зробили, вкинули, закрили. Якщо перший раз врізаєте, ну, закриваєте, у вас він новий, можна піймати матку, закрити в ізолятор, а потім врізати. Питав хтось з підписників чи користувачів, зараз не суть, що в нього повилазили матки з ізоляторів. Значить, я переміряв, що тут 4,3, що тут 4,3. Дійсно, бувають випадки, коли вилазять матки з ізоляторів. Чому це відбувається? Я переміряв, сидів всі ячейки, я так і не зрозумів. Якщо, як там він пише, що в нього, ну, у чоловіка вилізло 60% маток, я думаю, що то проблема десь в ізоляторах, то дуже завелика ячейка. Але в мене бувало таке, що, скажімо, на 40 штук там одна вилізе або дві. От. Це дуже, кстати, неприємна картина, коли ти залазиш, особливо восени. От. І всі матки вже красота, а тут ти дивишся в якийсь вулик, тягають пилок активненько, такий льот більш підвищений, залазиш, а там розплід. От. І починаєш боротьба. То з цих ізоляторів вилазить менше. От. Я хочу зараз пошукати на ринку, можливо, решіточки з ячейкою 4,2. Я думаю, там все буде гуд. Або в мене є ще таке припущення, що вилазять матки якісь, можливо, ну, не зовсім розвинуті. Тобто, і десь вона трошечки за габаритами не так, і вона тоді пролазить через цю ячейку. Тож, ну, щоб ви мали на увазі, що таке може трапитися. От. Закривати матки в клеточки пересилочні не варіант, тому що там немає контакту бджоли. От, надовго. Вони, якщо є відкритий розплід, обов'язково потягнуть свіща, обов'язково. В общем, користуватися цим можна, але воно значно ускладнює весь процес. Врізаю я їх як. Ось рамка зрізана. Ці рамки, мабуть, роки 3 вже. Вона чиста, в неї не буває розплоду. Вона стоїть або з краю, як медова, або взагалі я її достаю, відкачую, і вона стоїть от така відкачана і все. Значить, тут я помічаю буквою І, що це в мене перед. Трошечки воно здвинуто вперед, якщо бачите. Тому що клуб сідає з осені отак, починає зміщуватися сюди. От. Ну і щоб він, смисл в чому, щоб, сенс, щоб воно перекривало. Воно, клуб перекривав ізолятор, щоб матка знаходилась в клубі.
Тут 5 проволочок. В даному випадку він врізаний під другою проволочкою. Якщо 4, ну плюс-мінус. От я його врізаю чуть-чуть вперед і чуть-чуть під верх. Чому? Можливо, ну, якщо це в мене були б вулики з глухим дном, можна було тупо вообще по центру врізати. От. У мене січатий доня, знизу все время зимою холодно, і клуб все время піджимається догори. Він не сідає, ну, занадто низько, йому там прохолодно. Якщо бачите, вони навіть не хочуть тягнути знизу вощину тут. От, ну, в нижніх корпусах. А якщо, наприклад, поставити на цей корпус весною другий корпус, вони прекрасно дотягують до самого верхнього, ну, до нижнього бруска, достраюють. А з січатим дном хуже будують. Буває, як хороша сильна сім'я, добудовують і тут. Тобто врізано отак. Ви можете його трошки вперед, трошки назад, не принципове питання. Бажано, щоб це було паралельно верхньому брусочку, нижньому, щоб воно без наклона було, щоб їй все время не треба було кудись вилазити, або її не, ну, щоб це якісь зусилля вона не прикладала матка, бо вона буде сидіти довгенько тут. Так що така історія. Якщо хтось хоче спробувати, у вас є час придбати такий десь в магазині, або такий виготовити самим. От. Якщо ви знайдете решітку 4,2, я вам буду дуже вдячний, коротше, якщо ви підскажете, де її придбати. Я дуже хочу. Тому що Нікотовське теж 4,3. І з нього теж бувають такі випадки прикрі. І не в мене одного, я знаю, хлопці тут знайомі, хто закривав, теж бувають випадки, вилазять матки. От. Пробуйте. От. Коротенько про підсумки медозбору соняшника в 25-му році. Рік складний, у всіх був. Не тільки від того, що соняшник не носили вода, взагалі якась обстановка така, що не знаєш, чи жити, чи помирати. Але нічого не міняється, треба працювати. І бджілки наші теж працювали. До медозбору соняшника ми підійшли, я так вважаю, що з критичною нестачею вуглеводних кормів, ну, на грані. На грані. Ми давали підкормку за тиждень, десь за 10 днів перед самим соняшником, щоб дотягнули вони, ну, до того соняшника. Я бачив, що ось уже маячки, і ми вже тоді вже якось заспокоїлися. Сиропу ми дали взагалі небагато. Десь приблизно по 1,5, по 2 літри на одну сім'ю. Так, таке трошечки їх підтримали. Можливо, я так вважаю, що це воно спрацювало. Коли ми ізолювали маток на акацію, якої в принципі не було, були поодинокі якісь китиці, там щось квітло. От. Але квітнув тоді ще, і якось пройшли дощі в травні, то були заквітла шавлія, були якісь травки-муравки, заквітла лох вузьколисний, одразу, тобто вони підносили, навіть в магазинах був медок. От. А матки були заізольовані, розплоду не було, і вони заощаджували корми. І ми за рахунок цих кормів протягнули майже весь червень.
В общем, підійшли ми все одно під самий, ну, медозбір соняшника ну, майже з пустими вуликами, як і всі. І там були корми, але вони не суттєво, то не прокорм. Значить, на і домашній, де ми зараз знаходимося пасіці, і на виїзді, де ми знімали попередні ролики, стоять ваги на вуликах. Значить, сумарний на двох приніс за медозбір на обох вагах становив 47,5 кілограмів. Це на обох вагах. На той пасіці більше було. Там 53, от, тут менше. От. Ну, тут далі й до полів летать, це село, тут треба їм трошки попрацювати було. Товарного меду ми відкачали з розрахунку на одну сім'ю 35 кілограмів. От. Я не знаю, це багато чи мало. Я вважаю, що, чесно, коли мене питають, як медозбір, я скажу, що результат вище очікуваного. Я очікував на гірше. От. Тому що я де інколи <laughs> впадав в якийсь депресивний стан, дружина мене заспокоювала. Ну, от 35 кілограмів нам вдалося взяти. І при цьому лишилось в вуликах, ну, досить непоганий, я вважаю, зараз резерв вуглеводного корму. От. Перги в вуликах багато, тому що, знову ж, матки були в ізоляторах у липні місяці. Вони потихеньку підносили пилок, складірували його в ячейки, тобто запаси в них є. І зараз, ну, жовтенькі несуть. Як вони розів'ються, побачимо. Не хочеться лазити їх уже турбувати, хай вже всі працюють. На наступному тижні ми зачинимо в ізолятор перші матки. Це будуть дві сім'ї, там, де працювали матки, відводки були сформовані. Це дві сім'ї, там матки штучного запліднення. Я покажу той матеріал чистопородний, що ми придбали для того, щоб подивитися, як він буде працювати. В общем, якийсь, ну, може, примітивна якась буде аналіз і оцінка його, те, що ми зможемо зробити, і весною прививатися від них для маток на свої пасіки. Я думаю, що будемо прививатися від обох, поки що візуально мені обоє подобаються. От. Це матки Buckfast. Я наступну неділю покажу, як ми їх будемо закривати. Я думаю, що це взагалі буде шок-контент. Ще ніхто не бачив, як іошки пхають в ізолятори. От, всі бояться, а ми запхаємо, все буде добре. <laughs> Ми будемо вірити, що, як каже Володимир Єгорович Малихін, що ізолятор це не це інструмент, і інструмент не тільки для того, щоб, скажімо, розплод Ограничить розплод. Да? Це ще інструмент селекції. І слаба матка не виживає в ізоляторі не тому, що це ізолятор винен, а тому, що матка слаба. І якщо навіть якась загине, ми приймемо це спокійно і будемо <laughs> прививатися з того, що вижило. Але я думаю, що все буде добре. От. Чи буває загибель маток в ізоляторах? Буває. Ну, от минулої зими з 41 матки загинула одна. Багато це чи мало? Ну, я вважаю, що це небагато. От, так що чекайте нових роликів, нових випусків, що ми там. Я покажу, як ми будемо закривати цих маток і в якому стані сім'ї штучного запліднення, чистопородні ці матки, як вони розвинулись. От. Будемо формувати, все буде добре.